Всім привіт! Сьогодні буде огляд ось такого цікавого бра. Скільки коштує, де купити та якої якості, про це все розкажу в сьогоднішньому короткому відео. Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Це бра ми брали для одного з наших об'єктів. Це невеличкий ресторан, і у нас там була така кімната в екзотичному такому тропічному стилі. І ми вирішили, що ось таке бра у вигляді мавпи туди дуже класно впишеться і воно туди підійде найкраще. Так, у нас буде двоє в кадрі, але світло я поки що виключу, щоб не сліпило мене. І так, купували ми таке бра в Китаї на всім відомому або, може, комусь невідомому сайті AliExpress. Прийшло воно до нас не швидко, майже 4 місяці. 29 вересня ми замовили, і тільки 25 січня вже 2022 року його отримали. Переважно всі посилки, які ми замовляємо з Китаю, до нас йдуть від 2 тижнів до місяця, ну буває півтора. Ціна такої мавпочки, так, такого бра в даному випадку склала майже $57, але в даного продавця були інші варіанти, інші кольори, були ще в чорному кольорі і різні пози. Там вони сидять, висять на канатах, на стіні, от, різні конфігурації, різні пози та різні кольори. І також є варіанти різних лампочок. Ціна коливається від 42 десь до $60. В комплекті у нас була вже лампочка, є 27-го цоколя, але тут незрозуміла потужність, не вказано, да, китайці не пишуть, яка потужність лампи, яка температура, тому можна тільки на око здогадатися, що це орієнтовно десь 6-8 Вт, так, і температура тут тепле світло, то напевно десь 2700 або 3000 кельвінів. Ну так, от досить непогано світить і видно, що світло тепле. Під даний цоколь можна вкрутити й іншу лампу, наприклад, ту ж саму Е27, але у вигляді якоїсь трубки, грушки. Форм та дизайнів лампочок під Е27 цоколь є досить багато, тому ви неодмінно знайдете ту, яка вам сподобається і підійде найбільше. Сама посилка була досить добре запакована, в кілька шарів пінопласту, така масивна коробка, так, але картону не було. Ну, китайці, напевно, порахували, що того достатньо, в принципі, там не було елементів, які б'ються, так, які ламаються, тому що сама оця от мавпа, так, вона виконана з якогось такого полімеру, з пластику. Видно, що це якийсь такий литий елемент, немає швів, досить така міцна конструкція, тому сміливо можна замовляти і не переживати, що вона прийде пошкодженою. Зазвичай, коли ми замовляємо такі от цікаві якісь речі, світильники з Китаю, так, ми завжди попереджаємо замовника, що товар їде з Китаю, відповідно, він може приїхати невчасно, він може і не приїхати. У нас були позиції, які просто не доїхали до нас, і нам Продавець просто повернув кошти. Буває таке, що приїжджає не зовсім те, що замовляв, або там відрізняється колір, відтінок, або цоколь ламп не такий. Власне, до того треба бути готовим і розуміти ризики, на які ви йдете. От, але тут досить приємна демократична ціна. Ми замовляли світильники, які були дуже дорогими, там порядка 30 і 40 тисяч гривень. От в нас такі світильники, та ж сама Італія чи Іспанія, коштували там біля 100 тисяч гривень. Тому економія суттєва, от, а якість і вигляд там були досить хороші. Перед тим, як щось замовляти будете з Китаю чи взагалі з-за кордону, будь-який товар, врахуйте, що у нас діє закон, 25 січня помінявся ліміт. Можна замовити в місяць товару на суму не більше, ніж 150 євро. Якщо це буде більша сума, то за різницю ви будете платити податок в розмірі 20% ПДВ і 10% митний збір. Плюс там ще можуть бути процент 2 або там якась невелика сума в гривні. Це може бути послуги брокера по розмитненню. Тобто, якщо ви замовите, наприклад, 4 посилки вартістю 50 євро разом 200 євро, то 150 євро оподатковуватись не будуть, а за 50 євро ви заплатите податок. Причому, так як я зрозумів, це не залежить від кількості посилок, рахується, власне, загальна сума на протязі одного місяця. Так, але спокійно, є невеличкий лайфхак, ви можете замовляти з різних аккаунтів на різних людей і дробити посилки по 150 євро на кожного. Як зареєструватися на AliExpress та зробити покупку, я думаю, з тим ви розберетеся. Якщо ні, то забивайте в Ютубі, там багато відеороликів, все зрозуміло і наглядно. Перед замовленням конкретного товару, який вам сподобався, обов'язково звертайте увагу на рейтинг продавця, на відгуки, чи є фотографії товару від покупців, що вони пишуть взагалі, чи рекомендують даний магазин, даного продавця і даний товар. Якщо ж виріб досить дорогий, я раджу просити продавця писати йому особисті повідомлення, щоб він вислав реальні фотографії, тому що часто буває, що китайці грішать. Не знаю, можливо, навіть і це бра, це також може бути якась репліка. До речі, хто в курсі, напишіть в коментарях. От, власне, вони дуже багато роблять копій реплік, от, і часто виставляють фотографії оригіналів, тобто оригінальних речей, а не тих, які вони роблять. І щоб не сталося, знаєте, як на тих картинках очікування реальність, просіть фотографії, якщо їх немає у відгуках. Ну, часто буває, що товар дорогий, от, і не кожен може замовити, тому там не буде жодного відгука і не буде фотографії, і вам сподобався даний товар, обов'язково сконтактуйте з продавцем, попросіть, щоб він вам скинув реальні фотографії і при потребі навіть телефонуйте. У нас були ситуації, коли ми навіть до китайців телефонували, спілкувалися, правда, не на китайській мові, там ми перейшли на англійську. Ну, ми порозумілися, товар до нас прийшов, ми задоволені, замовник був задоволений, тобто проблем не було. Але товар був дорогий, тому краще перестрахуватися. Посилання на даний товар, на дане бра, звичайно, буде в описі під даним відео. Єдиний момент, що я вже коли на нього натискав і перевіряв, чи товар доступний, то його вже зняли з продажів, але я закину посилання на інших продавців, я в них не купував, але там також досить позитивні відгуки. Ви можете просто переглянути і вибрати продавця, І товар, який вам найбільше підійде. У мене немає ніяких реферальних посилань, реферальних програм. Я на тому нічого не заробляю. Просто дійсно досить якісний виріб. Тому, власне, я вирішив з вами поділитися, можливо, комусь також згодиться. А для тих, хто не знає, що таке AliExpress і ще нічого там не купував, то насправді це для вас буде прямо знахідка. Там настільки багато різних класних речей, всяких предметів інтер'єру і не тільки електроніки і так далі. Тобто дуже багато різного товару. Тому я думаю, кожен для себе знайде щось цікаве. Єдине, пам'ятайте при замовленні про моменти, про які я говорив трошки раніше. Для наших проєктів ми часто замовляємо різні елементи інтер'єру і не тільки з AliExpress. Тому якщо вам цікавий такий формат огляду, розпаковки, обов'язково напишіть про це в коментарях. А на сьогодні все. Якщо бажаєте першими отримати сповіщення про наші нові випуски, нажимайте лайк, підписка та дзвіночок. Я бажаю вам, ми бажаємо вам гарних покупок і до зустрічі в наступних випусках.